Так, отже, дивіться, задавали мені питання, от просто зараз іменно попався якийсь такий випадок, що є можливість дати відповідь на запитання, як правильно заточити ножиці для ножі, тобто для кущоріза. Ось дивіться, отак от воно виглядає, дані ножі. І логіка в чому? Значить, з часом в роботі, якщо ви ними користуєтеся, то на самих ножах якби утворюються отакі от нарости. Тобто от вони вже якби, виходить, йдуть і з однієї сторони, і з іншої сторони, з внутрішньої сторони оцього ножа. І як люди поступають? Люди просто беруть і якби заточують от саме лезо даних, даних ножів. Це так само потрібно робити, але це є тільки половина роботи. Друга половина роботи — обов'язково потрібно зачистити внутрішні сторони, тобто обидві сторони мають бути острі. Та як отут, наприклад, ось воно ніби здається, що його там небагато, але цього, ну, цієї смоли, перемішаної разом із стружкою різною і так далі, тому подібне. Ось, але вона є, тим не менше, і з однієї сторони шини, і з іншої сторони шини, і тому самі ножі, вони якби не прилягають плотно один до другого, і за рахунок того вони, самі ножниці, навіть якщо ножі гострі, через те, що є відстань між ними, вони добре різати не будуть. Багато люди, майстри навіть не розбирають повністю дані ножиці, якби просто заточили ножі. Ну, тут треба розуміти, що так, в такому випадку вони добре якби різати не будуть. Отже, не забувайте ставити лайк, напишіть коментар під даним відео і обов'язково підписуйтеся на канал. Тут буде багато цікавого по відношенню до садової та будівельної техніки. Ще раз всім гарно дякую за перегляд. Всього вам доброго, до побачення.